Відкривати для себе місцеві крафтові продукти і локальні принади як альтернатива закордонним мандрам. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну дедалі більша ставка на внутрішній туризм. За останніми підсумками Держагентства розвитку туризму, ця сфера збідніла приблизно на чверть порівняно із довоєнним роком. На двадцять чотири відсотки меншою торік стала сума туристичного збору. Падіння зафіксовано в чотирнадцятьох регіонах України. Переважно це області, які перебували або знаходяться в зоні бойових дій та тимчасово окуповані. Так, у Херсонській області сума турзбору скоротилася на дев'яносто п'ять відсотків, у Миколаївській – на дев'яносто відсотків. Лідером же в плюсі, так би мовити, за цим показником стала безпечніша Львівщина. В яких умовах зараз живе галузь, розпитаємо Мар'яну Олеськів, очільницю Державного агентства розвитку туризму в Україні. Вітаємо! Слава Україні! Доброго вечора!
Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отож, перед початком того, що в мирний час люди називали літнім туристичним сезоном, ви проаналізували стан цієї галузі в Україні. Розкажіть детальніше, як зараз ця картина виглядає.
Ну, власне, дійсно, як ви вже зазначили, не найвтішніша в нас картина, незважаючи на те, що деякі регіони у нас мають ріст, такі як Львівщина, але в загальноукраїнському контексті, звісно, велике падіння є, бо повністю зупинився туризм на півдні нашої країни. І ми розуміємо, що для того, щоб галузь все-таки вижила, і велика частина людей, які втратили роботу на південному регіоні, змогли її знайти і залишитись в Україні, а не виїжджати за кордон. Важливо все-таки мандрувати і відкривати для себе нові куточки нашої країни. Крім того, це такий, з одного боку, перезавантаження, а з іншого – економічний патріотизм, коли ми наші кошти, яких нам сьогодні дуже не вистачає, і маємо великий ріст а, сьогодні валюти, так, розуміючи, що їхавши за кордон, ми купуємо іноземну валюту, ми продаємо гривню і ми здешевлюємо гривню. Тобто відбувається таким чином ріст, ріст курсу. Тому, а відпочиваючи вдома, ми залишаємо ці кошти тут, витрачаючи їх на ті ж крафтові виробництва, куштувати місцеву кухню, залишатися у місцевих закладах гостинності, підтримувати місцевих гідів і, знову ж таки, бути вдома, воно завжди легше. Тому що коли щось трапляється в нас взагалі в країні, ми досить далеко, це стресово є.
Угу. А якщо говорити в розрізі регіонів, то які є найбільш перспективними, власне, для внутрішнього туризму? І чи ви якось відстежували, де можна відпочити, так би мовити, бюджетно?
Ну, власне, ті регіони, які менш відвідувані, і це навіть можна побачити по надходженнях податкових, які ми аналізували, згодом опублікуємо саме в розрізі областей. Найбільш такими зараз багато де є падіння, і це, наприклад, але області є безпечними. До прикладу, це Тернопільська область, як, як, так, як навіть в Івано-Франківській області є певне падіння податків. І Закарпатська область теж, до речі, зменшилась цього року дуже сильно навантаження. І якщо падає завантаженість, то, відповідно, і заклади розміщення, і пропозиції стають більш такими бюджетними, пропонують системи знижок. І це можна все шукати, дивитися на системах бронювання, в онлайн-доступі. І центр України теж, зокрема, якщо ми говоримо про мешканців заходу нашої країни, звісно, що всі їздять відпочивати також і в Карпати, але можна для себе спробувати відкрити іншу частинку нашої країни, наприклад, центральну, чи там ту ж Хмельниччину, яка відносно недалеко є, там прекрасні місця є Кам'янець-Подільський, Бакота і Хотинники в Чернівецькій області. Тобто ці всі місця, у нас дуже гарна країна, і її варто вивчати і дивитися, в яких місцях ми ще не були. В замки Тернопілля також дуже, дуже гарний такий туристичний маршрут, але теж ще не до кінця розвіданий, не, не, не настільки сильно популярний сьогодні.
Ну, ви вже казали про те, що як добре і корисно подорожувати своєю країною, так, це подвійний ефект, ми дізнаємося про свою країну більше і залишаємо ці кошти Україні. Але ще цікавіше, коли до України приїжджає іноземний турист, який привозить цю валюту в країну, заселяється в готелі, харчується нашою кухнею і дивиться на красоти України. Розуміємо, з цим зараз, мабуть, проблема ще більша, так? Адже той потік людей, який їхав із-за кордону до України по різним цілям, зараз впав на, ну, в рази впав, так? Як виглядає ця ситуація і чи взагалі фіксуємо ми якийсь туристичний потік до України, не вважаючи, не говорячи про волонтерів, ті, що все-таки прибувають до України з-за кордону?
Ну, власне, в більшості це дійсно волонтери, міжнародні організації, журналісти, ті, хто приїздять зараз до України. Завдяки їм ми маємо все-таки можливість теж галузь дещо виживати. Але, до прикладу, якщо ми говоримо про місто Київ, то завантаженість дуже низька є готельного сектору і там досягає п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, що є взагалі нижче від межі, так, межі рентабельності. За минулий рік в Україну в'їхало близько двох мільйонів іноземців, громадян іноземних. А, наприклад, у попередньому році, в двадцять двадцять першому, в нас приїхало чотири, трішки більше чотирьох мільйонів, але це був постковідний рік. Якщо порівнювати дев'ятнадцятий рік, то це було чотирнадцять мільйонів таких в'їздів. Тобто ми розуміємо, що перше вплинув досить сильно ковід, а потім зараз ми маємо взагалі зупинку туризму як такого. Після ковіду також, напевно, всі пам'ятають е, туристів із Саудівської Аравії, які допомогли галузі вижити, і в економіці України п'ятдесят тисяч туристів, які відвідали нашу країну за літо, залишили сто мільйонів доларів.
Угу.
Тобто це дуже важливий для нас елемент підтримки. Тому зараз важливо, щоб наша галузь не зупинилась, щоб ми не втратили повноцінно наш туристичний ринок, так, і людей, бо коли ми переможемо, потік іноземців буде високим, а попит буде, але ми маємо мати де їх прийняти, так? Тобто і це мають бути люди, це має бути сервіс. Бо якщо до нас приїде багато іноземних туристів, а вони розчаруються, то потім це такий незворотній процес негативних відгуків, які дуже важко пізніше перебити якоюсь рекламою.
Якщо звужувати е, іноземних туристів, цю категорію до сфери суто медичного туризму, так, тому що це свого часу був вектор доволі популярний, іноземці їхали в Україну по косметологічні послуги, по стоматологічні послуги. Як зараз ситуація із цим? Наскільки вона критична, якщо можна так сказати?
Теж суттєво зменшився потік таких туристів, хоча десь поодиноко є. Я навіть особисто зустрічала е, поляків у Львові, коли була, громадян Польщі, які приїхали саме з метою медичного туризму, конкретно послуг стоматології. Тобто це навіть є зараз під час війни, але, звісно, це, напевно, в більшості люди таких країн, знову ж таки, як Польща, які більш розуміють географію, те, що Львів там не, не, не сильно там є якісь так, ну, в будь-якому випадку були прильоти, так, у нас, але розуміють, що можна, дотримуючись правил безпеки, в принципі, знаходитися в, ну, в нормальному безпечному середовищі.
Сусіди.
Але якщо ми говоримо про більш дальші країни, то, звісно, і доїзд є довгим, бо немає перельотів, і є там страх, що може відбутися якась ескалація або якісь непередбачувані обставини, і буде важко добратись додому. Тому цей вид туризму також постраждав, але він має велику перспективу. І наші курорти сьогодні, зокрема і курорти Львівщини, як Трускавець, Моршин, вони дуже сильно від цього страждають, бо для них польський, Азербай...
Угу.
туристи з Польщі, з Азербайджану, вони зараз не їдуть туди, на жаль.
Дуже дискусійним є ще одне запитання, так, це питання так званих турів пам'яті або турів у міста, які вже були звільнені з-під російської окупації. Це та сама Буча, той самий Ірпінь. З одного боку, люди хочуть своїми очима побачити ті міста, де трапилися ці жахливі злочини. З другого боку, розуміємо, ми ще цю психологічну травму загалом не пережили, наскільки це доречно залишається відкритим питанням. Як ви ставитеся до організації отаких от турів? Ми бачили їхню організацію ще навіть станом на рік тому, так, фактично відразу після деокупації.
Ну, власне, ми вже рік якраз працюємо з громадами і з всіма дотичними по тому, щоб сформувати е, такі маршрути, які не, які будуть саме історичними маршрутами. Тобто, щоб це не було елементом такого чорного туризму, dark tourism англійською мовою, а стали саме культурно та історично пізнавальними, де ми можемо розказати про героїзм українського народу, про звірства е- рашистів і, власне, показати ці наслідки війни, але не ретравмуючи мешканців. І ми тоді виступали дуже категорично проти і щодо того, щоб такі тури продавались відразу і взагалі, що цим не мають займатися сьогодні на даному етапі туристичні компанії чи гіди. Сьогодні ми працюємо з істориками і спеціалістами з роботи з пам'яттю, і з самими громадами, і з їх мешканцями. Коли ми з громадами випрацюємо, які це мають бути місця, де ми і що громада хоче розказати про свою частину, так, історії, про свою роль в історії війни, що хочемо на загальнодержавному рівні, Інститут національної пам'яті, так сказати, також як такий загальний наратив. І лише після того ми сформуємо, власне, такий перелік місць і навчимо гідів про те, що вони мають там розказувати, яка є історія цих місць. І звісно, що це буде цікаво для, для, і для українців, хто не був на цій території, хто знаходився на більш безпечних територіях, чи хто знаходився за кордоном, а також наші майбутні покоління, яким варто знати правду про війну, і саме через такі маршрути люди зможуть краще про неї дізнатися.
Або іноземні туристи зможуть побачити справжнє обличчя тих, кому вони ще тиснуть руки і вважають не терористами, не агресорами.
Ну, ми розуміємо, так. Ну, з одного боку, логіка тих турфірм, які організовували ці тури, зрозуміла, так, після постковідний військовий процес залишив їх просто без грошей, і вони йшли на такі ризики. Але тут основний ризик в чому? Коли їдеш відразу на деокуповану територію, турист тобі заплатить тільки в тому разі, якщо залишиться живий, якщо територія ще не до кінця розмінована і безпечна, возити туди тури в першу чергу безвідповідально. Цей чорний туризм просто може призвести до травм і смертей в результаті.
А потім до судових позовів, зрештою.
На жаль, так, і в довгостроковій перспективі він а, також може призвести до того, що Україну почнуть сприймати як таким місцем туризму воєнного там чи поствоєнного, чи взагалі зв'язаним з війною, що дуже сильно звузить нашу аудиторію, і, можливо, там одна-дві компанії відразу зароблять багато грошей, але багато людей, які би хотіли поїхати на історичні там місцевість, в наші Карпати, чи там на наші морські курорти, чи до Львова, просто до Києва, як там, чи Одеси, як до міст власне культурної історичної спадщини, вони вже сприйматимуть трішки по-іншому Україну. Тому це така дуже тонка межа. Тобто, з одного боку, ми маємо розказати про цю історію обов'язково, і саме через туризм це зробити значно легше, ніж е, когось там сказати, почитай цю книгу.
Угу.
Так? Е, таким чином люди вже так більш інтерактивно вони ознайомлюються з історією. З іншого боку, не перейти цю межу, тому, власне, така робота, вона ведеться і вона не є швидкою.
Можна запропонувати іноземцям ще яскравіший інтерактив, приїжджати відбудовувати Україну, ось такі відбудовчі тури для них влаштовувати. Якщо говорити про сферу туризму в розрізі останніх декількох років, то витримали і ковід, адаптувались. Зараз адаптовуються все ж таки до умов повномасштабної війни. Як ми можемо цю галузь оцінити ось так згрубша? Ми можемо говорити зараз про туристичний сезон в Україні, про старт, яким би він не був, і якщо можна лаконічно ось так окреслити, окрім е, акценту на туризм, на туриста внутрішнього, ще якісь загальні тенденції. Який туризм зараз?
Зараз туризм, люди дуже часто шукають місця віддалені від інших. Це з часу ковіду продовжується. Такі віддалені містечка на природі, де немає багато людей і немає скупчення людей.
Угу.
А з іншого боку, друга тенденція, що все-таки нам теж бракує певних заходів, як там івентів, так, в яких люди можуть збиратись і бути, і мати якесь таке культурне, культурне натхнення. Тому зараз є великий інтерес до таких заходів з сенсом, це коли українські музиканти виступають.
Туризм з сенсом.
І це теж важливо, що все-таки декілька таких фестивалів буде цього року проводитись.
Ну, це коли українські музиканти виступають із патріотичною позицією, а не влаштовують вечірки на кшталт таких, як влаштовували минулого літа у Одесі, про що вже дуже чітко заявляє влада і Одеської області, і міста Одеса, що це неприпустимо в теперішній час, хоча, за їхньою інформацією, кількість бронювань в готелях і в квартирах одеських зростає. Це при тому, що заборона є на купання у морі, але як там будуть її дотримуватися, наразі невідомо. Що відомо, власне, про цей от туристичний сезон у Одесі, яким він обіцяє бути цього року?
Важко сказати. Власне, я думаю, що в Одесі він все-таки буде в якомусь сенсі, тому що навіть поїхати подивитися на море, якого багато хто з нас не бачив вже більше року, це теж, це теж там подихати цим морем, подивитись на цей такий краєвид. Тобто якась частина людей поїде, але в основному це буде такий туризм не сімейний, тобто це не те, що люди поїдуть з дітьми на пляжі на море, так, це більше компанії друзів, і ми розуміємо, що тут дуже важливо також розуміти, що це рівень якоїсь певної моралі і вечірок, його варто дотримуватись, тому що в країні є війна. Тобто, я кажу, такі фестивалі, які є патріотичними, які підтримується культура, в яких виступають українські музиканти, це нормально, бо це теж креативна, це культурна індустрія, вона має жити і вона не може зупинитись. Але тобто тут має бути ця межа. Так само, якщо це відпочинок в тихому місці чи в Карпатах, не варто там влаштовувати гучні вечірки і занадто сильно веселитись, тому що поруч може бути і сім'я людей, там, військовослужбовців, які проходять реабілітацію, або людей, які постраждали, які хочуть виїхати в тихіше місце.
Угу.
Тому такі, такі правила, їх важливо дотримуватись. І, звісно, теж пам'ятати про правила безпеки, тому що зараз е, буде сонечко вийде, будуть люди мати бажання піти в ліс або на водойми, перевіряти інформацію на, на сайтах військових адміністрацій. Ми також у себе зберемо найближчим часом інформацію про те, в яких областях, які ліси можна або не можна відвідувати, які водойми є відкритими або, або не відкритими для відвідування. Це важливо, тому що здається, що може нас це оминути, але скільки випадків бувало, коли, коли люди підривались на, на мінах в таких місцях, як якісь пляжі чи ліси, це, це, це питання нашого життя, і важливо пам'ятати про такі прості правила.
Ну і не тільки про безпеку, а й про здоровий глузд в контексті Карпат, не залишати за собою стільки сміття, що потім доводиться влаштовувати окремі тури, аби це сміття прибрати і е, таким чином якось очищати наше довкілля гірське. І, е, пані Мар'яно, наостанок в контексті війни ми вже говорили сьогодні так, що е, внутрішньоукраїнські такі мандри – це і підтримка нашої ж економіки. Ви на своїй сторінці ставили це питання, чи соромно відпочивати під час війни, а яка ваша на нього відповідь?
Якщо ми відпочиваємо в, як можна сказати, з розумом, так, розуміючи всі рамки, які в нас сьогодні є в країні, в тому числі моральні, я вважаю, що це не соромно, це потрібно, тому що потім відновлювати наше психологічне, фізичне здоров'я буде набагато складніше і набагато дорожче, ніж все-таки витратити цей час і перезавантажитись в такій спокійному режимі.
е, з повагою до, до дуже різних категорій наших людей, які можуть сприйняти або не сприйняти певний вид відпочинку.
Угу. Пані Мар'яно, дякуємо вам. Відпочиваємо із сенсом і з користю для нашої економіки, вже з відновленим ресурсом. Продовжуємо бути активними бійцями, кожен на своєму місці. Дякуємо за ваш час, за цю розмову, за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадуємо, що спілкувалися ми із Мар'яною Олеськів, головою Державного агентства розвитку туризму України.